Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ось до нас зараз приєднався Олексій Гончаренко, народний депутат Європейської солідарності і представник якраз бюджетного комітету. Олексію, чи ви мене чуєте?
Я вас чую добре. Якраз я вчора наполягав на розгляді цієї ганебної постанови пана Цабаля з «Голоса», якою заблоковані виплати військовим.
А ось скажіть, будь ласка, а чому цю постанову до сих пір не розглядають у Верховній Раді? Її ж можуть розглянути і підтримати, і розглянути не підтримати.
Абсолютно вірно. Ну, я вважаю, що її треба розглянути і не підтримати, тому що це взагалі ганебна річ, але ви абсолютно праві, що це взагалі порушення регламенту Верховної Ради. Будь-яка людина може відкрити і побачити, що ідея такої постанови в тому, що вона терміново розглядається. Бо уявіть собі, що це ж тоді, якщо так робити, як це робиться зараз, це всі закони в Верховній Раді, ну, прийнятий закон, а далі внесли постанову, і якщо її не розглядати, ну так все. І це може тривати роками. Зрозуміло, що це питання більшості, питання, як себе бачить тут більшість в Раді, але більшість в даному випадку користується цим, не виконує регламент Верховної Ради, не ставить цю постанову в порядок денний конкретного засідання і таким чином тягне час. Вчора я поставив питання щодо того, щоб ми її розглянули. На жаль, це набрало тільки 99 голосів. До речі, закликаю всіх, хто нас чує, зайти і подивитися, хто як голосував. Вважаю, що це голосування є дуже принциповим, тому що дуже добре казати весь час «Слава Україні», «Героям слава», але проявити цим героям хоч трішки поваги і повернути ще раз, ми не пропонуємо додати щось, ми пропонуємо повернути військовослужбовцям те, що в них було забрано в лютому місяці. От, власне, і все.
Добре, якщо говорити про реалістичність виконання цієї пропозиції про повернення військовим 30 тисяч гривень, ви як представник бюджетного комітету, ви реально бачите, де можна брати ці гроші? Бо, судячи із заяв і коментарів міжнародних партнерів, грошей в Україні на це немає.
Це неправда. І нема такої заяви, що грошей немає. Є заява представника МВФ, який каже, що це підвищує, що якщо збільшувати видаткову частину, це підвищує ризики для бюджету. Це правда, але ми не пропонуємо збільшувати видаткову частину. Ми кажемо, перерозподіліть видатки, поставте в пріоритет військових. Чому є гроші? Ну от ваше радіо працює без бюджетних грошей і чудово працює. Чому ми маємо платити мільярди гривень національному марафону? Які там фонди гарантування кредитів в державному бюджеті? Які кредити? У нас один фонд гарантування сьогодні – це Збройні Сили України. Без цього не буде ні кредитів, ні марафонів, ні доріг, які вони знову тягнуть питання Державного фонду регіонального розвитку, які будуть ділити якимось там шляхом і роздавати. Да нащо все це треба? Це все треба віддати військовослужбовцям.
До речі, спочатку, якщо ви пригадуєте, казали, що на це майже потрібен трильйон гривень, казав представник президента в Раді Веніславський. Можу сказати, вчора на засіданні Погоджувальної ради я був присутній, міністр фінансів сказав 170 мільярдів гривень. І це на рік. А тут вже не про рік іде мова. А скільки тут залишилось? За минулі місяці точно ніхто вже не поверне, на жаль. Тобто тут залишилось трішки більше півроку. Чи можемо ми знайти 100 мільярдів? Можемо. Абсолютно можемо, якщо хочемо. Але навіть якщо, давайте візьмемо, от нам говорять, ну ви бачите, все одно не вистачає, от нам, я не знаю, там 10% бюджету от не вистачає. Ну давайте тоді скорочувати всім. Чого ж ви так зробили? Значить, зарплати суддів, прокурорів недоторканні, а зарплата військовослужбовців, давайте на них все і відіграємо. Ну тоді давайте на 10% знижувати всім, якщо там 10 чи на 5%, я не знаю, наскільки не вистачає. Хоча ще раз скажу вам, що насправді я абсолютно впевнений, що за бажання ці гроші знайти можна. І як їх знаходили минулого року, минулий рок ще був страшніший за цей, і тяжкіший, і більша частина держави була окупована, але якось впоралися, всім сплатили. Що такого сталося в цьому?
Я тут лише хочу додати, що ми часто говоримо із військовими в ефірі. Насправді 30 тисяч – це, ну, якщо говоримо про там 30 тисяч винятково, то це не такі великі гроші в контексті того, скільки витрачається на життя. Ось нам тут нещодавно розповідав ваш колега Роман Костенко про військовослужбовців, родини яких там орендують квартири за 10-15 тисяч гривень в Києві, наприклад, так, і звісно, що на життя там після цього мало залишається. Ну, але це так, для розуміння.
Це правда, а давайте ще, вибачте, це важливо, давайте додамо, що ще один фактор, що велику частину цих грошей військовослужбовці насправді не клали собі до кишені, навіть не відправляли родинам.
Я розуміють.
Вони за ці гроші купляли пальне. Бо що відбувається? Вам кожен військовослужбовець розкаже. По штату в підрозділі тільки 3 машини може бути, а насправді їх треба більше, волонтери допомогли, до речі, вони нам автівки самі скидаються. А що це означає? Що 3 машини будуть заправлятися за державний кошт, а інші за рахунок чого? Тільки волонтери або вони самі платили всієї тридцятки. І такого багато. Це я вам просто один приклад навів. Їх набагато, набагато більше таких прикладів. До речі, я вчора на погоджувальній раді запропонував, теж прозвучало, ще один є аргумент проти, кажуть, дивіться, нам західні партнери, бо я кажу, ну давайте більше залучимо коштів, давайте просити в партнерів. Кажуть, дивіться, ну нам же західні партнери не дають на війну. Ну, це є така історія, що, значить, воєнні всі видатки ми маємо фінансувати своїми податками, внутрішніми запозиченнями, а от все інше нам фінансує, ну, де-факто так воно і є. Так я кажу, так окей, чи якщо це є проблема, то, будь ласка, давайте зробимо ці 30 тисяч гривень як соціальну допомогу родинам.
І давайте це називати не доплата військовослужбовців, а соціальна допомога родинам військовослужбовців. Це не на війну, це на соціальну підтримку тих родин, які віддали своїх там чоловіків, дружин і так далі на те, щоб захистити державу. І таким чином, ну тобто, ще раз, головне бажання, а от мені, а я бачу, що цього бажання нема. І, чесно кажучи, я навіть не можу зрозуміти, чому. Тому що, ну, реально ж кожній людині зрозуміло, що військо – це сьогодні саме головне.
Добре, тоді як ми можемо пояснити ось цей лист звернення, під яким насправді підписалися, ну, тут можна сперечатися довго щодо виплат, але, наприклад, Валерій Залужний користується дуже великою підтримкою серед і військових, і серед населення. Так ось, в тому числі і він підписався, і Олексій Резніков, і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Вони підписалися під зверненням до Володимира Зеленського, і до Верховної Ради, перепрошую, і просять не повертати поки що доплату для військових, тому що їм треба, мовляв, там узгодити всі ці <clears throat> механізми нарахування. Як це розуміти?
Ну, давайте, я маю величезну повагу до всіх наших військових, тих, хто реально воює, і, звичайно, генерал Залужний входить в їх число однозначно, і вчора ми з ним дуже тепло поспілкувалися на цій самій погоджувальній раді. Однак, ну, по-перше, мені здається, що кожен має займатися своєю справою, військові воювати, і, чесно кажучи, те, що їм, ну, моя особиста думка, я вважаю, що їм дали цей лист в Офісі президента і сказали підписати. Бо я іншого розуміння, як він міг з'явитися, не бачу. І це дуже така совєтська практика, знаєте, оці листи колективні, ще щось. Вони воюють, це саме головне, вони точно не спеціалісти в бюджетних питаннях, вони точно не спеціалісти, ну, там, в фінансових питаннях, і це абсолютно нормально. Тобто держава має просто забезпечити. І при всій повазі, ще раз, я величезну повагу маю до всіх, до кожного генерала, до всіх, хто воює. Але ми маємо захистити того солдата, який другий рік, вибачте, сидить там в багні і крові і їсть тушонку. І це, мені здається, наше завдання, яке перед нами стоїть. А оці ці колективні листи, ну це така історія. Вона дуже очевидна, мені здається, кожній людині, ну, якщо візьміть, прочитайте цей лист, очевидно, що вони його не писали. Тобто цей лист написаний іншими людьми, в іншому місці. Місце це за адресою вулиця Банкова, от, власне, і все. А те, що вони просто намагаються прикритися авторитетом військових, і оце звучить дуже, знаєте, унтер-офіцерська вдова, яка сама себе висікла. Давайте ми, значить, не давайте нам грошей. Ну, не знаю, ну, я думаю, що я своє ставлення висловив.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я за ось останні рік-півтора не пам'ятаю таких колективних листів, під яким підписалися представники, керівники абсолютно всіх силових і правоохоронних відомств. А по-друге, А чому, навіщо, якщо брати до уваги ось це вашу ремарку, вашу тезу, ваше припущення про те, що це, мовляв, з Офісу президента їм спустили і вони підписали. А навіщо Офісу президента ось так робити з ними, підставляти?
Ну а навіщо Офіс президента, навіщо більшість оце це робить? Навіщо вони відмінили виплати? Навіщо зараз вони блокують вже прийнятий закон? Ну, от поясніть, я насправді тому глибоко я цієї логіки не розумію. Саме проста логіка, що це вони хочуть просто гроші витрачати на інші речі, марафон, ремонт доріг, велике крадівництво і все інше зі зрозумілих причин і з зрозумілою ціллю. І для цього знайшли в кого забрати. От велика стаття військовослужбовці. І от давайте ми її заберемо в них. Ну от власне і все. Ну це те, як я це бачу. І вважаю, ще раз повторюю, це абсолютно дуже-дуже неправильно. Але, до речі, навіть якщо ви візьмете цей лист, вони не кажуть, що не треба повертати 30. Вони кажуть, давайте створимо систему, давайте робоча група попрацює. Так я підтримую. Тоді в мене тільки одне питання. Нам цю робочу групу обіцяли ще в березні, не створили. Потім закон був прийнятий 10 квітня. Що заважало тоді створити робочу групу? Ніхто нічого не створив, а просто тягнули час до травня, щоб за квітень не сплатити гроші. Ну, все очевидно. Зараз ще тягнуть час. Що таке робоча група, ви знаєте, це старий принцип. Хочеш затягнути якесь питання, створи безкінечну кількість робочих груп і тягни, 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 і знову тягнуть. От і все.
Я тут хочу сказати, що до всіх учасників і цих підписантів цього листа, будь ласка, приходьте в ефір, висловлюйтеся. Ну і, безумовно, хочеться тут почути якусь позицію від Офісу президента, а що все-таки там думають про перспективи доплати виплат, про перспективи повернення виплат для військових. Добре, тоді, а що Верховна Рада тепер буде робити ось із цим? Є ухвалений закон, проголосований, є після цього закону постанова, яка блокує цей закон, її теж треба щось з нею робити. Є ось цей лист від керівників силових військових правоохоронних відомств. А що тепер, м'яч на боці Верховної Ради, що тепер будете робити ви?
Ну, я по закону, я вважаю, що ми маємо діяти по закону. Хто ж як не Верховна Рада? Просто маємо винести цю постанову на розгляд, я вважаю, провалити і відправити закон на підписання президенту. Зараз офіційно прийнято інше рішення створити робочу групу, яка буде тиждень працювати, тиждень чи 10 днів, і має напрацювати певні, значить, колективні пропозиції щодо в цілому системи. І там не тільки буде мова про зарплати. Наприклад, я підняв тему, є мій законопроект в Верховній Раді про 30 днів відпустки військовослужбовцям. Бо в нас навіть військовослужбовців там всього 10 днів відпустки, 10 плюс 10 за сімейними обставинами. Я пропоную зробити 30 плюс 10. До речі, вчора поставив це питання Валерію Федоровичу Залужному на засіданні. Він сказав, що він абсолютно це підтримує. Це треба терміново проголосувати. Ну, начебто, от такий пакет будуть формувати.
Якщо, ну добре, тобто ми побачимо, чи дійсно ця робоча група з чимось вийде, але я маю величезні сумніви.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.